Зараз ми знаходимося біля Луцької міської лікарні, де ми вже впродовж близько двох місяців відпрацьовуємо різноманітні порушення, на які регулярно надходять скарги в Центр безпеки міста, розміщення автомобіля під знаком «Зупинка та стоянка заборонена».
Зупинку заборонено. Просимо перепаркувати ваш транспортний засіб. Перепарковуйтесь і не порушуйте правила.
Спішив здавати аналіз, не звернув на знак уваги, даже, ну, стараюся не порушувати.
Ось тут при в'їзді до Луцької міської лікарні знаходиться знак тридцять чотири, який забороняє розміщуватися даним транспортним засобом.
А де мені стати?
Дивіться, ось там далі є парковка, є по праву сторону, по ліву сторону, можете припаркувати автомобіль, тому що перешкоджаєте швидким.
Все, я їду туди.
Приїжджають відвідувачі до хворих, буває, що ну, блокують виїзд, коли веземо тяжко пацієнта, і заїзд утрудняється. Відлік на секунди, якщо веземо людину з приступом серця, кожна мить варта життя. Маршрут по території лікувального закладу, де має рухатись швидка, він не має бути заблокований.
На позаминулому тижні в нас була аварія на в'їзді саме через неправильне паркування. Зіткнулися два автомобілі, що повністю перекрило в'їзд-виїзд з лікарні. Довелося відкривати запасний виїзд. Ми зробили додаткові паркомісця. Як бачите, не зайнятий в той час, коли біля поліклініки машини стоять одна на одній.
Здійснюємо фотофіксацію знаку, що тут розміщений. Фіксуємо автомобіль, який розміщений ззаду, спереду, а також прикріплюємо фотознаку. Після створення повідомлення ми роздруковуємо його через портативний принтер. На ньому міститься інформація про порушення. Можна оплатити половину суми вартості протягом десяти календарних днів. Повідомлення залишаємо в спеціальні зіп-пакети, щоб воно не намочилося дощом та снігом. І залишаємо його під склоочисником.
За цей час, що ми здійснюємо відпрацювання, адже до департаменту надходить чимало звернень, ми винесли уже п'ятдесят чотири постанови про порушення правил зупинки. За минулий рік винесено двадцять тисяч вісімсот тридцять три постанови. Протягом цього року вже ми винесли чотири тисячі сто вісімдесят три постанови про притягнення до адміністративної відповідальності.
Ось тут закінчиться зона дії знаку тридцять чотири, і за сьогодні ми згенерували десять повідомлень за дане правопорушення.